Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Greenmobiliti News. І сьогоднішня тема нашої розмови – електромобілі у повітрі. Як довго люди йшли до створення повітряного індивідуального транспорту? Чому такі авто будуть запущені в масове виробництво та які переваги і ризики літаючих автомобілів? Отже, поїхали, а точніше полетіли. Ви будете здивовані, але перший літаючий автомобіль, автоплан Кертіса, був спроєктований ще у 1916 році. Цей унікальний автомобіль був побудований у 17-му інженером Гленом Кертисом. В якості основи для нього послужив легендарний Ford T. У рух дана конструкція наводилася за допомогою двигуна з небаченою по тим часам потужністю аж у 100 кінських сил. Фактично, цей аеромобіль був більше схожий на невеликий літачок, розрахований на трьох пасажирів та приводився в рух за рахунок величезного гвинта, розташованого в задній частині автомобіля. Він мав одну лише ваду – він просто не злетів на випробуваннях. Та й чи був він популярним, адже маневрувати крилатому агрегату у місті було б непросто. Після ще однієї спроби спроєктувати доступний для різних верств населення індивідуальний літачок, Форд закрив цей напрямок розробок через невдалі випробування. Пілот загинув. Більш продуманими для використання в умовах міста були розбірні моделі. Це «Стріломобіль» 1937 рік та «Аерофібіан» 1946. Перший нагадував мотоцикл, а от другий – автомобіль, до якого користувач мав прикріпити пропелер та крила, щоб за потреби злетіти. Найцікавіше, що обидві моделі були успішно випробовані і навіть запущені у масове виробництво. Проте ідея виявилась економічно невиправданою. Вартість автомобілів та їх експлуатації відлякувала споживачів. Найбільшу зацікавленість до розробок виявили військові. Так, саме з ними готували контракти для реалізації чергового проєкту створення автомобіля-літака Convair Car. Але чергові невдалі випробовування змусили відмовитися і від цієї ідеї. Революційною моделлю став Skycar M400. Розробка була представлена у 2008 році і виглядала вражаюче. Авто з вертикальним злетом аж на 8 двигунів. Працював автомобіль на різних видах пального і мало розвивати в повітрі швидкість понад 600 км на годину. Теоретично. Проте, попри свій космічний вигляд, розробка розчарувала. Творець моделі Паул Мюллер витратив 40 років на створення повітряного авто, яке мало надійти в продаж в кількох версіях – від одномісного до шестимісного автомобіля.
Проте найбільшим досягненням машини стало зависання в повітрі. На розробника врешті подали до суду як на шахрая, адже він витратив на розробку добру сотню мільйонів доларів від акціонерів. Найбільш передова розробка, яка максимально наблизилася до реалізації задуманого, це створення повноцінного літаючого авто Terrafugia Transition. Автомобіль здатний рухатися по шосе зі швидкістю 110 км на годину, а в режимі польоту 185. Завдяки автоматизованим складним крилам автомобіль швидко і легко перебудовується для руху по землі або в повітрі. У 2012 році Федеральне управління цивільної авіації США узаконило таке поняття, як літаючий автомобіль, що дозволило легалізувати досить важку конструкцію, яка раніше не могла бути зареєстрована із-за своєї ваги. І це далеко не всі спроби створити літаючу машину. Зазначу, що всі перші моделі не були електричними. Для підтримки їх у повітрі потрібно було встановлювати або дуже важкі крила, що дозволили б планувати, або потужний двигун внутрішнього згоряння, який буде споживати багато пального. Потрібно було обирати між дальністю польоту і кількістю пасажирів чи обсягом вантажу. Виникали проблеми злітної смуги. Не завжди і не скрізь легко було знайти безпечну і рівну злітну смугу, адже нагадаю, що ці авто на дорозі були далеко не єдиними. Тим часом потреба розвантажити автошляхи стає з кожним роком актуальнішою, тож винахідники вирішили кардинально змінити підхід до створення повітряного авто і створити модель на електродвигуні з можливості вертикального злету. Адже тільки електродвигун має найкращі показники потужності та крутного моменту, у чому завжди можуть переконатися відвідувачі та покупці автосалонів електромобілів «Електричка». Автосалон «Електричка» вже розташований у багатьох містах. Це і Дніпро, і Запоріжжя, Хмельницький, і навіть декілька у Києві. І у всіх цих містах ви зможете взяти електромобіль на тестдрайв, щоб на власному досвіді відчути переваги сучасних електромобілів. Першою ластівкою практичної реалізації ідеї особистого повітряного транспорту став не автомобіль, а представлений на виставці у Детройті мотоцикл X-Turismo, точніше хавербайк. Саме так прийнято називати літаючі мотоцикли, а для якого рушійну силу забезпечує газоелектрична силова установка. Другий китайський бренд, що взявся за цю ж справу, це Xpeng. Він пропонує двомісний транспортний засіб, який призначений для польотів на висоті від 2 до 25 метрів. Xpeng Voyage X2 – це інноваційний літаючий автомобіль, який відкриває нові шляхи міського транспорту. Прототип оцінили в 777 тисяч доларів США. Але виробник компанія Airwings Technologies обіцяє, що коли мотоцикли будуть вироблятися масово, їхня вартість знизиться всього до 50 тисяч доларів.
Компанія General Motors запропонувала минулого року концепцію літаючого таксі бізнес-класу. Мова про одномісний літаючий автомобіль Cadillac eVTOL. Це чотирьохроторний транспортний засіб, здатний пересуватися як на землі, так і у небі зі швидкістю 90 км на годину. Втім, виробник зробив чергові обрахунки проєкту і від реалізації поки що відмовилися. Проте можна бути впевненим, що до цього питання General Motors обов'язково повернеться, адже ідеї повітряного таксі вже прицінюють і інші автомобільні гіганти, такі як Hyundai та Aston Martin. Зараз зацікавлені в розвитку повітряного транспорту автолюбителі відстежують події, пов'язані з новинкою від Alef Aeronautics. Це Model A. Цей виробник наразі отримав спеціальний сертифікат льотної придатності для Model A від Федерального управління цивільної авіації Сполучених Штатів Америки. Такий дозвіл встановлює певні обмеження для польотів над низькою територією, проте вказує на те, що автівка, очевидно, гідна довіри і має прекрасні перспективи. Транспортний засіб здатен на одному заряді подолати 177 км у повітрі або 320 км по землі. Наразі оголошення предзамовлення на машину, що коштуватиме 300 тисяч доларів США. Виробник пропонує два варіанти передзамовлення. Це 150 доларів, щоб доєднатися до загальної черги, або половину – це 150 тисяч доларів за право пріоритетної покупки. Перші машини цього типу зійдуть з конвейера у 2025 році. Побажаємо виробнику удачі, хтось же має бути першим, хто буде освоювати електромобілі у небі. І якщо раптом з якихось причин не складеться з освоєнням неба у американців, цю місію готовий виконати Китай. У Китаї, де зосереджено чимало підприємств з видобутку і переробки рідкоземельних металів, індустрія виробництва електромобілів розвивається шаленими темпами. І аеромобілі китайці проєктують також. Вони обіцяють вийти на ринок з такими товарами вже у 25-му та 26-му роках. Щоправда, розробники зазначають, що запропонують повітряний транспорт лише в тому випадку, якщо держава прийме законодавство щодо його функціонування. Якщо з законами вийде затримка, то й з автомобілями на ринку доведеться почекати. Невідомо, китайці дійсно спочатку хочуть створити повітряні автомобілі, а потім чекатимуть законодавства, чи просто вичікують оптимального моменту виходу на ринок, або ж хочуть застосувати поки що відсутні у Китаї технології у своїх машинах. Та в будь-якому випадку варто запам'ятати назву китайського бренду, що перший взявся за створення повітряних електромобілів – Aerofugia.
Geely Automobile, це великий китайський автоконцерн, оголосив про успішне завершення випробувань аеротаксі Aerofugia AE200, яке розробляє суббренд Aerofugia. Прототип електричного автомобіля з вертикальним зльотом та посадкою eVTOL піднявся в небо над Китаєм. Це відбулося через 2 місяці після того, як Aerofugia отримала першу в Китаї ліцензію на польоти eVTOL. Надалі його планують використовувати для міжміських та внутрішньоміських авіаперевезень. Підкорювати небо Geely вирішила у червні 2017 року. Тоді у власність китайської групи перейшов американський стартап Terrafugia, про який я вже сьогодні згадувала. У 2021 році Aerofugia створила спільне підприємство з німецьким розробником електричних літаків Volocopter. А суббренд Aviafugia з'явився у 2020-му в результаті об'єднання Terrafugia та китайського виробника дронів. Компанія Geely заснована лише у 1997 році, але тепер має під своєю парасолькою низку відомих брендів, а також кілька фірм, які вона створила. Це також найбільша приватна китайська автомобільна компанія. Ось основні бренди, якими Geely володіє або має там частку. Це Volvo, Polestar, Lotus, Smart та Levsk. Це London Electric Vehicle Company, це ті самі відомі лондонські кеби таксі та Proton. Але поряд з іншими брендами Geely також продає автомобілі під власною назвою Geely Auto та її суббрендами Geometry, Lynk & Co та Zeekr. Електромобілі цих всіх брендів ви зможете купити в автосалонах «Електричка». А особливо я хочу підкреслити бренд Zeekr та їхню модель 001. Чому саме її, запитаєте ви? Тому що, по-перше, він є в наявності в салоні, а по-друге, це єдиний електромобіль із запасом ходу аж у 1000 кілометрів. Другий китайський бренд, що взявся за цю ж справу, це Xpeng. Він пропонує двомісний транспортний засіб, який призначений для польотів на висоті від 2 до 25 метрів. Xpeng Voyager X2 – це інноваційний літаючий автомобіль, який відкриває нові шляхи міського транспорту. Модель п'ятого покоління, створена компанією Xpeng Aeroht, має витончений аеродинамічний дизайн, який покращує маневреність і зменшує вагу. Його структура з вуглецевого волокна також сприяє його винятковим характеристикам у польоті. Він має подвійні режими водіння, які дають пасажирам можливість вибирати між ручним та автономним водінням. Voyager X2 має 8 пропелерів, 8 електродвигунів, що живляться від батарей, має максимальну швидкість 130 км на годину, це 81 миль, і час польоту 35 хвилин.
Аеромобіль був сконструйований таким розміром, як і звичайний автомобіль, щоб легко поміститися в гаражі або на стандартному паркувальному місці. Функції безпеки включають розподілену електричну тягу, кілька резервованих систем керування, сферичне 360 градусів контроль навколишнього середовища, автономне повернення та приземлення, наземний моніторинг, відео в реальному часі, встановлену камеру та аварійний балістичний парашут. Voyager X2 було представлено на публічній виставці у Шанхаї у липні 2021 року та в Європі в березні 2022. Очікується, що ціна на Voyager X2 коливатиметься від 126 до 236 тисяч доларів США. Компанія планує серійне виробництво розпочати вже у 2024 році. Слід зазначити, що компанія XPeng випускає і дуже просунуті у технічному плані електромобілі, наприклад, такі як модель P7, яку ви також можете замовити в автосалонах «Електричка», які розташовані вже у багатьох містах України, а найближчим часом вони відкриються ще у Львові, Одесі та Харкові, для того, щоб охопити весь сегмент ринку електромобілів та стати лідерами у цій галузі по всій країні. Китайські розробки концептуально відрізняються від американських. Якщо американські інженери порахували, що максимально вигідно буде використовувати заряд акумулятора, якщо машина буде рухатися по небу і по землі, то китайські авто – це, по суті, пасажирські дрони. Китайці, які є на сьогодні лідерами з виробництва акумуляторів, можуть собі дозволити просто літати. З розмахом до справи підійшов південно-корейський гігант Hyundai. Доки більшість виробників проєктують авто на одного-двох пасажирів, Hyundai представив транспортний засіб на 5-6 пасажирів і заявив про намір створити цілу лінійку різноманітних повітряних авто до 2028 року. В Європі до справи створення повітряних аеромобілів долучилися розробники зі світовими іменами Audi AG, Airbus і дизайнерське бюро Ital Design Giugiaro. Вони представили свою новинку ще у 2018 році надзвичайно стильний двомісний повітряний автомобіль. А потім пригальмували з реалізацією цього процесу і наразі про конвеєрне виробництво, представленого на Женевському автосалоні Audi Pop-Up Next, нічого не відомо. Та можна бути впевненим, що старенька Європа і в цьому питанні пасти задніх не збирається. Цікаво, що вже освоюють небо спортивні електромобілі. Щоправда, поки вони є і безпілотниками, і безпасажирниками. В Австралії пройшли перші змагання повітряних електромобілів. У перших гонках змагалися побудовані спеціально для цих змагань аеромобілі Airspeeder. Вони змогли розвинути швидкість до 102 км на годину і пройти коло з довжиною 1 км за 40 секунд.
А у перспективі ці апарати зможуть розвивати швидкість до 250 км на годину. Організатори змагань прагнуть створити настільки ж видовищні гонки, які вже існують наземні. У майбутньому в аероболідах змагатимуться пілоти, а траса буде довшою і складнішою. Електричні аеромобілі мають одну важливу перевагу – вони завдають мінімум збитків екології. Це знімає чимало обмежень у процесі розробки та випуску таких машин. Та не слід впадати в ейфорію, є чимало проблем, які слід вирішити для того, щоб новий вид транспорту набув популярності. Це безпека водія і пасажирів. Які є варіанти евакуації з авто під час польоту? Швидко зупинитися через те, що якась деталь вийшла з ладу, просто скотитися на обочину у вас не вийде. Та і про безпеку тих, хто пересувається по землі, забувати також не варто. Ілон Маск саме через це розкритикував ідею повітряних авто. Машини над головами людей стануть джерелом постійного стресу. Не будемо обговорювати, чи в Ілоні Маскі, який переймається тривожністю людей, говорить турбота про простих смертних чи нелюбов до нахабних конкурентів. Важливо, що це проблема, яку треба вирішити. Друга проблема – це можливості акумуляторів. Я про перспективи створення нових типів акумуляторів говорила не в одній із своїх передач. І цілком може бути, що через кілька років обмеження дальності польоту будуть зняті. І аеротранспорт стане відразу в очах людей значно привабливішим. Правила повітряного руху. Уявіть собі ситуацію, коли над містом рухаються сотні авто. Пам'ятаєте фільм Люка Бессона «П'ятий елемент»? Звичайно, будуть точки, де ці транспортні засоби будуть пересікатися. Як визначитися, хто кому поступається дорогою, щоб уникнути аварії? Якщо покладатися на штучний інтелект, роботизоване управління, то слід розробити світові стандарти, щоб машини різних брендів не завдавали одна одній шкоди через неузгодженість дій. Навчання пілотів чи водіїв, як правильно? Можна, звичайно, зробити ставку на автоматику, на штучний інтелект, але де гарантія, що не станеться системного збою та машину не вразить вірус? І нарешті є люди, які банально звикли керувати самі, і їм це подобається. Перші водії наземного транспорту були аматорами, а зараз кожен мусить навчатися. Відсутня законодавча база щодо створення і використання аеромобілів. Як ідентифікувати таку машину? Як притягнути до відповідальності порушника на такому транспортному засобі? З якого віку можна водити ці автомобілі? Які для таких автомобілів будуть встановлені обмеження? Наразі системно до вирішення останньої проблеми підійшли у Європі, де вирішено інтегрувати у міський простір всі види літаючих апаратів – дрони, таксі, приватний транспорт та тощо.
Для них створюється повний комплекс нормативів та обслуговування, засновуються спеціальні підрозділи поліції, надзвичайників, навіть санітарної інспекції. Експериментальними полігонами для обкатки цих систем стануть Кренфілд, це Великобританія, а також Сантьяго де Компостела, це Іспанія, Амстердам та Роттердам – Нідерланди. Тож чекаємо на бум появи електричних аеромобілів і прогнозують, що він станеться десь у 25-26 роках. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та полетіли разом в автосалони «Електричка» в електричне майбутнє. Нам випала доля жити у часи змін, дивовижних і не дуже, складних і простих одночасно, очікуваних і неочікуваних. Майбутнє насувається, і нехай для вас воно буде прекрасним. З вами була я, Марина Китіна, моя авторська програма Greenmobility News, тож полетіли в електричне майбутнє.